Всім привіт! І так, сьогодні би хотів поговорити про електроенергію і вже достатньо багато інформації щодо відключення електроенергії, підняття тарифів та іншої інформації. І, якщо чесно, вже нагоріло оце все, і я би хотів з вами сьогодні поговорити і розповісти два таких нелогічних ланцюжка, які відбувалися в країні з електроенергією. І я ні в коєму разі не хочу дискредитувати когось, але хотів би донести вам інформацію, щоб ви розуміли, що відбувається. І так, перша інформація, яка є, перший нелогічний, можна сказати, ланцюжок, це те, що знову повідомляють про те, що будуть відключення електроенергії. Начебто це із-за того, що електромережі зруйновані. І це все відбувається на фоні того, що буквально місяць назад уряд повідомив про те, що, я би сказав, похвастався тим, що вони розпочали експортувати електроенергію в сусідні країни. Тобто вони розпочали заробляти гроші на експорті, і при цьому вони хочуть підняти тарифи от буквально або з червня, або з липня на шістдесят відсотків на електроенергію. Навіщо експортувати і при цьому ж робити відключення? Добре, скажуть, що пошкоджені електромережі, але спеціалісти говорять, що якщо зараз є електроенергія, то відключення буде не із-за того, що мережі зруйновані. Значить, буде якась подія, під яку і готовлять оці відключення. Друге, що я хотів би обсудити. Пам'ятаєте, що восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року зняли податки на імпорт генераторів. Так от, по ідеї, ціна цих генераторів повинна впасти, коли знімають податки на імпорт. Тобто коштувало воно десять тисяч гривень, а ціна повинна впасти до семи тисяч гривень. Але за неділю до того, як ввели, зняли податок на генератори, вже на кордоні стояли фури, забиті генераторами. Тобто хтось з уряду вже розумів, що буде відміна податку, і вже закупили генератори за кордоном і завезли в Україну. Все це добре, але, як я кажу, ціна на генератори повинна була впасти. Але ж ні. В результаті, через неділю буквально після введення, зняття цього податку, розпочали вимикати електроенергію по всій країні. І цим створили дефіцит електроенергії в країні, і весь бізнес пішов куди, звісно, в генератори. Ціни на генератори піднялись в п'ять разів до п'ятдесяти тисяч гривень. І коли всі генератори були продані, відключення електроенергії зупинили. І зараз ви можете бачити, біля кожного магазина стоять на ланцюжку металевому генератори, які нікому на даний момент не потрібні і продаються вони за сім тисяч гривень.
Ось дві отакі нелогічні, два отаких нелогічних ланцюжка, які мені незрозумілі. І є підозра в тому, що уряд працює тільки для того, щоб набити свої кармани грошима, а не для благополуччя громадян України. Я скажу, що в уряді сидять дуже розумні люди, але їх схеми направлені, направлені тільки на особисте збагачення, а не на збагачення громадян України. Що ви думаєте на цю тему? Пишіть в коментарях. Слава Україні!